Хочу поділитися з вами цікавою інформацією про сучасну селекцію кукурудзи, що нового з'явилося в цій сфері, та коли обрати екстенсивний, а коли інтенсивний гібрид. Вмощуйтесь зручніше та давайте поговоримо.
Growex. Ми допомагаємо годувати світ.
Розповідаючи про тренди в селекції кукурудзи, можна зазначити, що зазвичай рослина формує качан за кожним листом. Однак сучасна селекція націлена на обмеження кількості качанів до одного-двох на рослині. Це пояснюється тим, що в наших агрокліматичних умовах складно отримати більше, ніж два якісних качани. Якщо на одній рослині є два качани, то другий зазвичай менший за перший на двадцять-тридцять відсотків. Це також стосується температури. При підвищенні температури до двадцяти п'яти градусів розрив між цвітінням волоті і утворенням качана збільшується на три-п'ять днів, що може вплинути на формування качанів. Нерівномірність посіву за розвитком рослин також знижує ефективність запилення. Найсприятливіша для запилення – тепла, волога з легким вітром погода. Під час дощу пилок змивається, а у спекотну й суху погоду швидко втрачає життєздатність. Рослина формує качан за листом, який має найтісніший зв'язок з розвиненою кореневою системою. Окрім цього, кальцій відіграє важливу роль у процесі формування качанів. Його дефіцит може призвести до порушень у процесі запилення та утворення зерна. Давайте тепер розберемо, на що орієнтуватися при виборі гібрида. Інтенсивні гібриди кукурудзи рекомендується вибирати в зоні з високою вологою, де є можливість застосувати добрива та захист рослин. У разі недостатньої готовності до цих заходів бажано обирати екстенсивні гібриди. На момент вибору гібрида варто звертати увагу на запас вологи в метровому шарі ґрунту. Це дає розуміння того, наскільки є сенс купувати дорожче насіння з більшим потенціалом. Волога – один з основних факторів формування врожаю. При виборі гібрида важливо враховувати запас вологи в ґрунті, оскільки це впливає на продуктивність сорту кукурудзи. Це актуально для всіх регіонів України. Адже, наприклад, в Миколаївській області не вистачає вологи, щоб збирати дванадцять тонн на гектар кукурудзи без поливу. А на Волині, наприклад, не вистачає вологи, щоб збирати двадцять тонн на гектар без поливу в базовій вологості зерна. Сучасна селекція також орієнтована на підвищення стійкості до посухи, що особливо актуально для умов різних регіонів України. У висновку можна підкреслити, що сучасна селекція кукурудзи активно впливає на покращення врожайності та адаптацію рослин до змінних умов вирощування, оптимізація формування качанів, контроль температурних умов, Розвиток стійких гібридів до стресових факторів та урахування водного режиму ґрунту стають ключовими факторами в досягненні успішного вирощування кукурудзи. Розвиток сучасних сортів кукурудзи, зокрема з фокусом на оптимальне утворення качанів, є важливим для ефективного використання ресурсів фермерів. Дякую вам за перегляд цього відео. Свої думки стосовно селекції кукурудзи пишіть в коментарях. До зустрічі на каналі Growex!